Привіт! Мене звати Світлана, а це мій чорний скрапбук. І я запрошую вас до перегляду відео з його неймовірного оформлення. Вітаю усіх у світі блокнотів, і сьогодні ми з вами будемо оформлювати мого улюбленого красунчика, у якому я зберігаю свої пам'ятні події. Відео, де я детально розповідаю про нього та створюю ось ці колажі, ви знайдете у підказках. Не будемо зволікати і перейдемо одразу до наступної розгортки. Тут я хочу залишити спогади про дві важливі події з моєї поїздки на батьківщину. Перша з них – це хрестини молодшого сина, і для мене було надзвичайно важливим зробити це саме в Україні. Цьому присвячена перша сторінка. На другій я зроблю колаж, який відображатиме емоції та настрій мого візиту до родичів. Ну, а доки ви спостерігатимете за творчим процесом, я розповім вам, що саме приваблює мене у цьому форматі скрапбука. Ну, по-перше, це контрастність. Мені здається, що чорні сторінки забезпечують високий контраст з яскравими та світлими кольорами, роблячи кожну деталь більш помітною та ефектною. І це допомагає елементам виділятися та привертати на себе увагу. Це також працює з різними текстурами. Нашаровування прозорих, матових або глянцевих матеріалів може створювати цікаві візуальні ефекти, що на білому або світлому фоні виглядало б, набагато скромніше. По-друге, чорний колір допомагає акцентувати увагу на змісті сторінки, оскільки він мінімізує відволікаючі фактори навколо, і таким чином текст та фотографії виглядають більш виразно. У даному випадку для мене це є ключовим, адже саме за допомогою фотографій та коментарям до них я зберігаю свої спогади. Ну і по-третє, це просто красиво. Чорний колір додає оформленню глибину та елегантність. Він створює стильний і сучасний вигляд.
Ну, а тим часом я вже завершую роботу над першим колажем. Тут я погралась із рамочками та декоративними тасьмами. Спробувала передати атмосферу події через кольори. Родзинкою стали наліпки із ангеликами, які не просто прикрашають роботу, а ще й привносять деякий символізм. Ось що в мене вийшло в результаті. Переходимо до другої сторінки. Тут за завдання перед собою я ставила передати позитивні емоції та настрій. Хотілося зберегти в пам'яті те, як ми тоді раділи моментам, не дивлячись ні на що. Як у перервах між повітряною тривогою смажили шашлики, діти гуляли із собаками, і ми просто раділи життю. Ну і тому, що нарешті проводимо час разом. Як на мене, найкраще для передачі цього стану підходить зелений колір, як символ надії, радості, свободи та нового життя. І саме його я використала цього разу. Власне, за це я і люблю техніку колажування, адже вона полягає у створенні нового візуального об'єкта шляхом комбінування різних матеріалів на одній основі. Це можуть бути фрагменти паперу, фотографії, вирізки, зображення, ну і взагалі все, що спадає на думку. Ця техніка дозволяє виразити свої ідеї і почуття через переплетіння різних форм, текстур, кольорів у такі багатошарові композиції, і вони розповідають цілу історію. Сподіваюсь, не надто закрутила і ви зрозуміли, про що я. Одним словом, колажування – це абсолютна свобода творчості та самовираження, без жодних правил чи обмежень. І все, що вам потрібно, це ідея та уява. Ну, але ми повертаємось до власне процесу. І тут ви бачите, як я вже завершую роботу. Додала кілька елементів у вигляді різдвяних наліпок. Ну, бо все це, власне, і були наші різдвяні канікули, хоч по погоді на фотографіях абсолютно цього не видно. Завершую усе прикрашати та роблю записи. І усе готово.
Ну, а доки маю ще трішки часу, хочу подякувати усім вам за підписки, лайки та активність у коментарях. Наша спільнота щодня зростає, і для мене це вже неймовірне досягнення. Хочеться вірити, що мій контент корисний та цікавий, і ви отримуєте від нього задоволення. Ну, а щоб він був ще й із приємними несподіванками, я заохочую усіх підписуватись, адже як тільки нас буде 100, я проведу перший конкурс. Ну, а на цьому я дякую, що були зі мною до кінця, і до зустрічі у наступних відео. Па-па!